Цифри населення – це, так би мовити, загальностатистична інформація. А от кількість працездатного населення – це якраз то, що потрібно Україні для того, щоб зрозуміти, що треба робити, щоб мати робочі руки для відновлення країни. А тут ситуація в дійсності є надзвичайно важкою, тому що у нас десять мільйонів пенсіонерів, ну так, чисто мовно, тих тридцяти, десять мільйонів пенсіонерів, ну і десь мільйонів п'ять-п'ять з половиною дітей, грубо. Тобто у нас реально там працездатного населення мільйонів чотирнадцять. До активної фази бойових дій було вісімнадцять-дев'ятнадцять. Тобто, по суті, коли ми з вами говоримо про відновлення, нам треба, ну, мільйонів п'ять додаткових робочих рук. В чому є питання, і тут я з Еллою Марленовною згоден, проблема полягає в наступному. Чим довше